Вітаю! Минулого разу ми дослідили індекси та виконали разом декілька завдань. Завдання на сьогодні – розібратися зі скриптами та попрацювати з ними. Скрипт – це код, написаний мовою програмування JavaScript. Його використовують для управління візуалізацією та обробки супутникових зображень в EO браузері. Для програми він є своєрідною інструкцією. Тобто визначає, як мають бути візуалізовані дані із супутника, які спектральні канали будуть використані, у якій послідовності їх треба поєднати, яка яскравість має бути в кожного, які математичні дії між ними треба виконати та багато іншого. Вже знайомі нам композити та індекси також керуються скриптами. У попередніх відео ми виконували завдання автоматично, натискаючи на потрібні спектральні канали, але кожна дія відображалася у відповідному скрипті. Редагуючи текст скрипту, користувач обчислює комбінації різних спектральних каналів супутника та візуалізує їх точніше та гнучкіше, ніж через композит чи індекс. У цьому відео ми зосередимось на практичному застосуванні скриптів. Сьогодні ми виконаємо три завдання на прикладі Дністровського лиману. Візуально оцінимо площу, замуленість і щільність рослинного покриву водойми. Почнемо з площі. Повторіть уже знайомий вам алгоритм пошуку та знайдіть знімок Дністровського лиману із супутника Sentinel-2 станом на 30 серпня 2021 року. Візуалізуйте знімок у природних кольорах True Colors. Через цвітіння води, заболоченість і густий рослинний покрив берегів оцінити площу лиману на знімку дуже важко. Тому перейдіть у режим редагування скрипту «Показати користувацький скрипт». Уважно перегляньте скрипт і зверніть увагу, що для візуалізації використано три канали B04 – червоний, B03 – зелений та B02 – синій. Водорості у водоймі та рослинність на берегах мають зелений колір, тому канал B03 тут зайвий, він не допоможе виділити водну поверхню. Замініть його на B08 – ближній інфрачервоний. Цей канал підійде набагато краще. Зробити це можна як у вкладці «Композит», перетягнувши відповідні канали, так і вручну, змінивши назви каналів у скрипті. Зараз ви вже чітко можете визначити межу лиману. Тому перейдімо до наступного завдання – оцінювання замуленості водойми. Для цього ми використаємо ту ж комбінацію каналів, проте дещо відредагуємо скрипт, а саме змінимо яскравість наших каналів.
Щоб це зробити, домножте кожен зі спектральних каналів на 5,5, 2,5 і 3,5. Для цього допишіть ці числа до скрипту. Тепер натисніть кнопку «Оновити користувацький скрипт». Ви бачите, що водна поверхня на знімку забарвлена відтінками червоного кольору. Що яскравіший червоний, то більш замулена ділянка, і навпаки, темно-синій означає, що вона менше замулена. Останнє завдання на сьогодні – оцінити щільність рослинного покриву водойми. Головний інструмент у цьому завданні – скрипт із виявлення водних рослин і водоростей. Його, як і багато інших, ви зможете знайти в бібліотеці, посилання на неї є під відео. Скрипти в бібліотеці містять опис і посилання безпосередньо на їхні тексти. Нас цікавить текст скрипту. Скопіюйте його з бібліотеки та вставте у вікно редагування скрипту в EO браузері. Натисніть кнопку «Оновити» та отримаєте знімок, де жовтий колір на водоймі відповідає рослинному покриву високої щільності, а зелений і голубий – середньої та низької відповідно. Ділянки водойм без рослинного покриву забарвлені природними кольорами. Підсумуємо. Сьогодні ми дізналися, що таке скрипти, як їх використовувати та навіть виконали міні-дослідження. З наступного відео ми починаємо новий блок курсу, присвячений надкрутому веб-інтерфейсу від NASA Giovanni. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Па-па!